Сьогодні я покажу вам, як збирати таку головоломку, як Gear Cube. Почнемо з механіки. В звичайному три на три сторона крутиться на дев'яносто градусів. В цьому кубику треба крутити на сто вісімдесят. R, U і фронт – три рухи, які нам будуть потрібні. R правий, U верхній і фронт передній. Тепер до збірки. Ось так він виглядатиме в розібраному вигляді. Спочатку треба знайти два кольори, які знаходяться разом в полосці, і з'єднати їх. Я, наприклад, буду з'єднувати оранжевий спочатку. Отже, підводимо так, щоб вони були на діагоналі, і опускаємо. Нам головне зараз дивитися тільки на кутові. Тепер треба з'єднати все решту. Знаходимо таких самих дві полоски. Треба поставити їх одне напроти одного. Зробити фронт два, далі ю два і фронт два. Тепер, коли хрести на всіх сторонах складені, потрібно повторяти рухи R в напрямку незібраних чотирьох центрів, поки вони не складуться. Залишаються тільки нескладені реберні. Тепер залишається лише замінити реберні, щоб вони стояли в правильному напрямку. Алгоритм міняє верхні два, нижні два та збоку. Алгоритм U, R, U і R. Простий алгоритм, легко запам'ятовується. І ось тепер вони вже на своїх місцях. Тепер, коли всі деталі на своїх місцях, треба вибрати якусь сторону і повторювати рухи R, поки ці деталі не стануть в правильному напрямку. Так само робимо з усіх сторін, де залишились нескладені реберні. От і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступних відео.